Громадська ініціатива "Біла Церква. Завтра".
Мешканці будинку по бульвару 50-річчя Перемоги 44/2 вирішили вийти на суботник. Кажуть, їх надихнув проект «Квартала майбутнього», який передбачає реконструкцію будинку, облаштування сусіднього скверу та зупинки громадського транспорту. А залишати свій, хоч і невеличкий, але двір захаращеним не бажають.
Клумба, цвіти, щоб було красиво, щоб глаз радував.
Мабуть, квіти, мабуть, щось таке, мабуть, одне дерево щось якесь таке, щоб було гарніше.
Клумба. Якась клумба.
Ну і щоб забор був, щоб також як-то воно
Вигляділо по-другому.
поцивільніше виглядало.
Громадська ініціатива «Біла Церква. Завтра» надала допомогу у вигляді зайвих робочих рук та засобів для прибирання. Утеплення будинку йде повним ходом. У жовтні квартал майбутнього буде перетворено на сучасне місце європейського зразку, яке стане прикладом для всього міста. Мешканці мають на меті також до кінця жовтня привести в порядок і свій двір.
Це спільна справа, і її треба виконувати разом. Хтось фінансує, хтось робить, а хтось допомагає, як і ми. Будуємо це для нас, нам тут жити. Якщо ми гарно це зробимо, будемо гарно жити.